Військові навчання проходять у сто четвертій бригаді Т Р О на Рівненщині. Там інструктори з бойовим досвідом готують сержантів, бо саме вони є надважливою ланкою між офіцерським складом та солдатами. Основна мета – зробити з сержантів лідерів, які прийматимуть правильні рішення та збережуть особовий склад. Наш Павло Невесенко побував на навчальному полігоні, де максимально відтворили бойові дії до реальних.
сто четверта бригада Т Р О розпочинає штурм будівлі, де за сценарієм знаходяться вагнерівці. Основне завдання – вибити противника з позиції. Оборона активно зустрічає штурмовиків. Як наслідок, в атакуючих є перші поранені. Ті ж, кому вдалося прорватися у будівлю, намагаються взяти другий та третій поверхи, де знаходиться противник.
Хто у нас на лівому фланзі? Хто там? Що за група? Чарлі! Браво! Скільки вас? Браво! Чарлі, браво! А скільки є живих? Всі живі, але трьохсоті. Нормально ні одного? Е? Ні одного, ні нормального немає? Немає. Всі поранені. Всі поранені. Один легенький.
Так звані вагнерівці продовжують тримати оборону як зсередини, так і з повітря за допомогою дронів. В таких майже реальних бойових діях проходять навчання в сто четвертій бригаді Т Р О Рівненщина. Інструктори – кадрові українські військові, що виконували бойові завдання в АТО та під час повномасштабної війни, готують майбутніх сержантів.
Сержанти – це є запорука усієї армії від А до Я, як хребет армії. Чому так? Бо коли офіцери прибувають після навчань до своїх підрозділів, а підрозділи прибувають зі своїх навчань до своїх офіцерів, якраз тут і вступають в цю важливішу роль саме сержанти. Вони допомагають скомуніцювати з офіцерами та солдатами, для того, щоб у них була плідна та взаємодія на фронті.
Курс підготовки триває три тижні. Перший – теоретична підготовка, куди входить планування, інженерний модуль, медицина та курс лідерства. Потім розпочинаються практичні бойові завдання.
Найбільше в нас проходить саме сценаріїв – це штурм і жорстока оборона. Коли ви в обороні вісім десять осіб і вас атакують чоловік шістдесят.
Чому так? Саме в таких сценаріях випрацьовується критичне мишлення. В такому сценарії треба дуже швидко діяти і треба приймати швидко рішення.
Командир батальйону сто четвертої бригади ТРО розповідає, основна мета військових навчань – виховати сержантів-лідерів, які прийматимуть правильні рішення у зоні бойових дій. Це допоможе зберегти особовий склад, адже це найбільша цінність у бригаді.
Прийняв правильне рішення, зберіг особовий склад і, виходить, повернув їх додому і от виконав завдання. Для нас, сто четвертої бригади територіальної оборони Збройних сил України, саме головне – це не один день під час бойових дій виконати одне завдання. Для нас саме головне протягом ста днів, протягом трьохсот днів виконати триста завдань. Чим довше о, зберегти особовий склад, і тим більше ми виконаємо завдання.
Також у сто четвертій бригаді ТРО розповідають, такі навчання максимально наближені до бойових дій. В майбутньому допоможуть зберегти життя в реальному бою. Тому планують проводити військову підготовку і у інших напрямках.
Невдовзі тут буде черговий курс по кропиві, невдовзі тут буде черговий курс топографії, невдовзі тут буде підготовка контрвзводу контрдиверсійної боротьби, невдовзі тут буде підготовка злагодження відділень, взводів і рот.
По завершенню одного з етапів навчань командир штурмового підрозділу прийняв рішення припинити штурм будівлі, оскільки серед його людей було чимало трьохсотих. Він наказав евакуювати поранених. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.